Зараз ми стикаємось з безпрецедентними атаками. Це не просто війна, хоча слово, саме слово війна – це надзвичайно жахливо, але це фактичний тероризм, терор. І мета нашого ворога, прізвище якого Путін і вся його кліка, в тому, щоб знищити Україну, знищити українців. І зараз ми бачимо, що вони атакують і енергетичну систему, газову систему, вони атакують і знищують ТЕЦ, ТЕС, все те, що дає людям газ, тепло, електроенергію і так далі. І як ми живемо сьогодні по всій Україні, люди це відчувають, наскільки це складно. Але я впевнений в тому, що як би не було складно, ми виживемо і пройдемо цю зиму. І думаю, що ми будемо сильніші з точки зору нашого досвіду, тому що все те, що сьогодні робить українське військо з точки зору відбиття атак, це безпрецедентно. Ніхто за останню історію людства з такими атаками звірськими ніхто не стикався. І те, що в першу чергу, те, що роблять сьогодні наші військові, наші повітряні сили, військові на передньому краї, це дійсно заслуговує величезної і поваги, і вдячності, і підтримки, всілякої підтримки усіх українців. А що стосується енергетиків, то беззаперечно, те, що вони роблять сьогодні, це є безпрецедентно, ніхто до них цього не робив. Не відновлював систему в умовах постійних бомбардувань, не відновлював системи з такими руйнаціями, і вони це роблять, як би не було складно, ми бачимо, що зникає світло, проходить певний час, відновлюється, стабілізується. Це титанічні зусилля. І я дуже вражений те, що сказав щойно Дмитро, про е, цифру інвестицій в умовах війни в енергетичну структуру приватного сектору, приватного бізнесу е, ДТЕК Ріната Ахметова. два мільярди євро – це те, що інвестується сьогодні бізнесом в складних умовах у відновлення, в стабілізацію. Тобто і бізнес сьогодні, за цим прикладом, не опустив руки. Всі, як одна система, працюють над тим, щоб втримати ситуацію. Ключове, на мій погляд, це все ж таки питання П П О, протиповітряної оборони. І, очевидно, те, що говорить сьогодні президент Зеленський з кожного ефіру, з кожного виступу, з кожної зустрічі з нашими міжнародними партнерами, і це відбувається а, вже не один рік, буквально з двадцять другого року. Закрийте небо. Дайте нам більше можливостей П П О. І ці можливості у наших міжнародних партнерів є. Ну не можна сидіти і споглядати на те, як знищується е, система і фактично умови життя для людей. Але, на превеликий жаль, ми бачимо хороші приклади. Останній приклад е, засобів масової інформації, те, що ми знаємо, це Німеччина. Але на цьому не потрібно зупинятись. У нас немає часу на те, щоб е, Довго чекати на відповідні рішення. Я, відверто кажучи, не розумію, чим Україна, хай ніхто не ображається, відрізняється від Ізраїля. Коли Іран почав атакувати Ізраїль, коаліція е, взлетіла в повітря, збили всі цілі. Іран зрозумів, що більше немає чого тут робити, він не зможе досягти своїх цілей. Тому я думаю, що ну, назріло це рішення, воно суто людське рішення захистити велику українську націю від вероломного, вероломних атак з боку Росії. І в даному випадку я думаю, що це рішення повинно було бути би прийнято для того, щоб частину неба над Україною закрити, а інші можливості нашого П П О перемістити. Тут фахівці краще знають, що потрібно робити і, і як. Разом з тим, все те, що, що стосується громад, на мій погляд, ми енергетична система, система від початку і до кінцевого споживання. І я думаю, що ключовим питанням мало би бути, можливо, це вже зроблено в деяких громадах, але мають бути відпрацьовані спільні плани реагування на те, а якщо світло зникає, а якщо не буде газу, а якщо не буде води, з певною довготривалістю, кожне місто, кожен регіон має розуміти чіткий план дій у цих умовах. Як забезпечити багатоповерхівки, як забезпечити приватний сектор, як забезпечити елементарну роботу інфраструктури, в тому числі там і перевезень людей і так далі. І е, я думаю, що тут потрібно було би е, чітко зрозуміти, в яких громадах це зроблено, а в яких ні. І провести навчання, і не один раз їх провести, щоб кожен знав, в якій ситуації, що він повинен робити, як він повинен працювати з обладнанням, з генераторами і так далі. Тобто це такі достатньо приземлені речі, але вони є дуже важливими, щоб всі розуміли, як машина, що, коли він повинен робити. От до автоматизму, я думаю, що на рівні громад це треба було би відпрацювати. Наскільки я розумію, що на рівні енергетичних компаній а, ці алгоритми опрацьовані, вони знають точно, що куди переключати, яким чином і де в першу чергу ремонтувати для того, щоб відновлювати. Але в будь-якому разі я впевнений в тому, що ми переживемо цю зиму, як би ворог не намагався нас знищити. Ми виживемо, вийдемо і станемо сильнішими.
Ми пройдемо цю зиму від одного до десяти на десять найкраще, один, ну прям зовсім сумно. А, а друге, які три ключові речі ви вважаєте важливо зробити для того, щоб пройти цю зиму краще, ніж в будь-якому іншому сценарії?
Я думаю, що якщо говорити, що ми до цього були в десятці, На превеликий жаль, я думаю, що ми за цей час пройдемо від десятки до одиниці, від одиниці до десятки. Різні будуть часи і по-різному буде ситуація, але я точно знаю, що ми вийдемо в десять, коли ми будемо далі нормально жити. Очевидно, що ми будуємо і повинні побудувати дві системи енергетичні. Да, як одна ціла – це і централізована система, яку відновлює, і децентралізована система, яка потребує сьогодні інвестицій. То, що я почув від колег, мені здається, що ключовим питанням зараз потрібно поставити питання дерегуляції. Дерегуляції з точки зору там, будівництва, всяких бюрократичних процедур, підключень і так далі. Чим швидше це буде відбуватися, нові потужності будуть введені, тим краще і швидше, тим більше шансів, що ми не дійдемо до одинички, да, а десь зупинимося і будемо підніматись далі. Е, тепер, що стосується, іноді наші опоненти, наші вороги, я би сказав, іноді лунає така за кордону така теза, що ми невдячні. Ми дуже-дуже-дуже вдячні. І я зараз, користуючись можливістю, хочу вам подякувати, пані посол, і Європейському Союзу за підтримку, а Урсулі фон дер Ляєн. Я хочу... Дякуємо вам, і вона суттєва ця підтримка. Я хочу подякувати президенту Дональду Трампу і Сполученим Штатам за ту підтримку, яку ми маємо, і за ту, яку будемо мати в майбутньому. Я думаю, що вона повинна бути ще більшою. А урядам різних країн, і Німеччина, і Франція, і Швеція, а, вибачте, і Польща, можливо, когось забув, але всі, хто нам допомагають, ми вам дуже-дуже вдячні. Але ми вдячні, а Путін своїми бомбардуваннями, цими сотнями, тисячами цих ракет і повітряних цілей показує всім і говорить, все, що ви робите для України, недостатньо. Тому що я можу дозволити бити більше. Це означає, що нам потрібно, він нас змушує робити більше і більше допомагати. І це, очевидно, є факт, але з великою-великою вдячністю. Ну і е, я думаю, що найголовнішим генератором е, нашої надії є українці. Ті, які воюють, ті, які захищають, ті, які збивають, ті, які нищать ворога, ті, які навчають, лікують, ремонтують і роблять все для того, щоб Україна жила. І я впевнений в тому, що ми пройдемо і будемо сильніші. Тому моя відповідь так чи інакше буде, як би не було складно, ми будемо в десятці. Дякую.